Кумо, неужели село? Опять ми судьба зробила неудачний подарок на 8 березня.
Це я, кумо, що поправилися?
Вас прямо усе не узнати. По вас видко, що красота страшна сила.
А, це я.
Кумо, а це що за скотина з вами прийшла?
Це мій подарок до 8 марта.
Кумо, та що за ідіот дарить худобу на 8 марта?
А, завідуйте, куму, мені. Ну, не хотіла вам преждевременно огорчати, а й бояся, кумо, майже удаву. Іду жити в Нигрево.
Кого ж таку бере? Кого ж таку бере? Кому так не повезло?
А, зараз вас завість точно загризе. Мене бере наш місний бізнесмен дідо Йошко.
Кумо, який бізнесмен? То, що він продає туалетні йоржики на зеленому базарі, не значить, що він бізнесмен.
А, говоріть, говоріть, мого Йошки є потенціал. Через пару років я буду дружиною олігарха. Мене буде звідати про жизнь Катерина Осадча. Я буду їсти свої любимі гамболці і запивати мохіто.
Кумо, який потенціал у вас 70 років?
Ну, зато мені ся комбайн стане.
Кумо, а що ваша худоба так себе ловкать?
А, не труїть ми душу, куму, та це ще теличка, пирвіска. Бігай, ведуй до бока. Ну, та успокойся, Пучику.
Кумо, кумо, та що ви жіночу особливо великої рогатої худобу Пучиком назвали? Вона що особенна?
Пучик? Пучик, то в честь мого любимого мексиканського актора Хосе Пучиньо з мого любимого мексиканського серіала «Узурпаторша».
Кумо, най ваш Пучик мало почекає, може се послідній раз видите. Підете в своє Нигрево, Богом забутоє село, цивілізація далеко, автобус раз у місяць ходить, та й забудете за все, що ми тут. Кумо, та й вам вже такі котуйка в училище, та й давайте спомнимо за училище, а не за вашого Пучика.
Все правду, кому кажете. Я свого діда 20 років чекав, а Пучик до бока 5 минут потерпить.
Кумо, а помните наших майстрів, кілько у нас їх було, не один з нами довго не пирував.
Ну, всякі в нас були лисі, кучеряві, носаті, всякі в нас були.
А
Пам'ятаєте нашого першого Ромчика?
кумо, може він і у вас був першим, але він був нашим останнім майстром.
Йо, Перебачте, я не за то.
Ой, кумо, де го не помню. Паяву у майстерні. Да, хотів здати радіоелементу на гід та заставив нас розпаювати елемент у телевізор. Каже ми, учися, Оленко, бо будеш робити на точприладі.
А, то ж прилад, то я помню. А пам'ятаєте, яка в нас там практика була?
Ой, де не помню. Ви розумієте, кумо? Точприлад то нативко унікальний і високорозвинутий завод, що гаряча вода є в туалеті, моло є в столові, а столова єдна на цілий завод, а руки сушити можеш у туалеті директора.
Ну, все було тяжко. А чи пам'ятаєте того сідого вчителя, що все ми до нього бігли, бо замикав двері?
Ой, де не помню, третій курс екзамен. Біжу я все добігла, тягну білет, він мене звідиться якийсь анодом і катодом. Я набирав за смілості і кажу: Вовчик, у вас такі прекрасні очі, що жоден анод з катодами з ними не зрівняється. Но, на жаль, він не прийняв мій комплімент і відправив мене на перездачу. Кумо, а пам'ятаєте вчителя математики?
Ну, де він? Та там сидить, ні?
Ви розумієте, кумо, які є люди всебічно розвинуті. Доктор наук по математиці, а так літературу любив, особливо Достоєвського. Помню, забіжив в кабінет і каже: «Ідіоти! Ідіоти!»
Все помню. Ще помню, казав нам, гриби вам на голові росли.
Ну, возьми книжку «Алгебра й початки аналізу» і б'є по голові та б'є. А я думав, б'є, значить любить.
Правда.
Кумо, а пам'ятаєте, як ми уграли кубок училища по футболу, нас ще мало на євро не забрали.
Ну, та де не помню. Той фінал, кубок училища, ми всі мокрі, дощ паде, мене облипла майка, я се сховзла, упала на суддю. І знаєте, зря то хлопці казали, що суддя сліпенький. Суддя був далеко не сліпенький.
Ой, кумо, кумо, тоді благодаря вашому третьому з половиною ми чуть не попали на євро, 12-го ігрока не хватало.
Ну, було діло.
Ой, кумо, а пам'ятаєте того папараці, що тепер тут з камеру стоїть? Фоткав нас, фоткав.
Ну, де я не помню, кому, у мене тут своя історія була. Ну що ти, коротше, в мене тут екзамен, у зимі, праздник, і тут йшов до пікницю, пече тут Різдво на носі, хижі харить, ну що думав робити, кажуть мені хлопці. Ти подари йому мордо камеру, цифру, він знімати любить. Думав, ну все, це моє спасення. Ну, нянько якраз собі москвича купив. Думав, ну там точно є камера. В ту ніч все, я прийшла в темноті, знімав я, позирав, пише Росава, 175 на 60. Ну думав, все, це цифрова точно.
Ну, що, а то думав, що я буду одну камеру брати? В мене чотири є. Зняла я в няньки чотири камери, приношу Денискові рано на стіл, хлопці се сміють, Дениско се сміє, нянько рано на базар на свинчата, а його машина стоїть на чотирьох коликах.
Ой, кумо, а у вас случай, от у мене случай був третій курс, захист курсової роботи. Я паяв блок питания. Но то мені потім комісія повіла, що я блок питания паяла. Паяв я, думав, все, включав, пайка блискуча, скелетна, все як у книжці. Я включав, дом, іскру, думав, то так має бути. Коли бабах! Я ціла чорна, думав, що робити, та то фальча, фальч не з'їсть. Розказала я мамі, та ще мій, добре, кумо, та ще бо мій паспорт не вернув, бо забрав дня на першому курсі паспорт і казав, кіть не буду ходити на уроки, та не верне. Розказала я то все мамі, мама каже, піди до знахарки, бабки Ержики. Вона ворожка і на електриці се розуміє, та щось тобі поможе. Пішла я, розказала так і так, каже ми, дам ти травичку і з'їж її перед курсовою і проговориш закляття. Зелена куфайка, цураві носки, за захист десятку покладе тобі. Ну, я прийшла домів, наїлася, все зробила, приходжу перед кабінетом травичку з'їла, все розказала. І туйка комісію і фальча в тому числі як током вдарило. Каже, будемо провіряти макет приладу. Ну, я вже тоді надіяла лише на вищу силу. Все, фальчу включить у розетку, дом іскру, так як має бути, взрыв. Ціла комісія чорна, лим зуби блистять. Я вже не помню, чи вернув паспорт, чи поклав десятку, я так бігла. От то до куму я більше блоки питания не паяв, а фальц сам курсову не провірить.
Так, кумо, знаєте, вже той час, вже Пучик не берує ніч. Та може до того повім останнє по секрету таке, може це останній раз видимо той, знаєте, кому. Я вам чесно повім, я ще дотепер Віктора Івановича люблю. Ще мені дотепер снить тот сон, як ми з ним собі лежимо на пляжі, розслабилися, негри нам подносить коктейль, там собі у латориці тюлька хлипать.
Кумо, ну так кідь ви так любите, ну то що ж ви віддаєте у своє нигрьово?
Кумо, я щаслива, бо я знав, що як Есмеральду і Хосе Армандо судьба нас колись і так зведе.
Кумо, не переживайте, у вас є Пучик, у вас є я. Я вам деколи раз у місяць буду привозити свіжі газети із цивілізації. Кумо, ну все, з 8 марта вас.
Та Пучик не берує вже, та пойме вже.
Кумо, ну.
А чекай, я сказав Пучика говорити учу, какаду. Кажи, ану, Пучик. 8 березня, праздник.